Якщо в тебе Audi Q вісім і в тебе є скрип з даху, і ти думаєш, що це панорама, друже, ти помиляєшся. Додивись це відео до кінця, і ти будеш знати, що з цим робити. На певних машинах деколи є певні відзивні компанії, і е, офіційний дилер робить T P I. Саме така річ є на Q вісім, друзі. Тобто з заводу є брак. Просто з заводу є брак. Вона скрипить, і це нормально. Але, друзі, є рішення. Тобто, якщо в тебе скрип панорами, є T P I-чик, як це все виправляється? Знімаєш дах, повністю все гарненько розбираєш, є місця навіть, де показано, де потрібно зробити отвіри. Робиш отвіри, яким сверлом, все доступно, чітко зрозуміло. Промацуєш герметиком, тобто ти фіксуєш дві площини. Таким чином, в тебе криша перестає скрипіти одна об одну. Зафіксував, промазав, просушив, зібрав все назад, і ти отримав результат. Того, друже, якщо ти хочеш, щоб у тебе не скрипіла панорама, роби все по-правильному.